Вітаю! Запишіть тему лекції. Екстремум функції двох змінних. Розглянемо функцію z, що залежить від двох змінних x та y. І припустимо, що графіком цієї функції буде ось така поверхня. Намалюйте, будь ласка, таку поверхню у свої конспекти. В точці m з індексом 0 функція має максимум, бо існує окіл цієї точки такий, що для будь-якої точки М з цього околу значення функції в точці m з індексом 0 буде більше або дорівнювати значенню функції в точці М. Запишіть означення. Функція z дорівнює f від xy має максимум в дужках або мінімум в точці m з індексом 0, якщо існує окіл цієї точки такий, що для будь-якої точки М з цього околу справджується нерівність f в точці m з індексом 0 більше або дорівнює f від m. Це для максимуму. А в дужках запишіть, що буде для мінімуму. Або f від m з індексом 0 буде менше або дорівнювати f від m.
Тут геометрично f від m з індексом 0 дорівнює довжині ось такого відрізка. Давайте ми підпишемо. Довжина цього відрізка дорівнює f від m з індексом 0. А f від m геометрично буде дорівнювати довжині ось такого відрізка. Ось ця точка знаходиться на поверхні. І f від m буде дорівнювати довжині такого відрізка. При цьому точка M з індексом 0 називається точкою максимуму. Запишіть. Або мінімуму. А значення функції в цій точці f від m з індексом 0 називається максимумом або мінімумом, якщо в цій точці функція має мінімум. Давайте відзначимо найцікавіші точки нашої функції. Ось тут на поверхні ця точка нагадує сідло. І цю точку давайте ми позначимо m з індексом 1. Цю точку, тут поверхня гостра, давайте ми позначимо через m з індексом 2. І в цій точці функція також має максимум. Знайдемо проекцію цієї точки на площину XOY.
І цю проекцію позначимо через m з індексом 3. Отже, на нашому рисунку функція z дорівнює f від xy має максимум в точці m з індексом 0, має максимум в точці m з індексом 3 і має мінімум в точці m з індексом 2. Точки максимуму та мінімуму називаються точками екстремуму. Запишіть. Наша функція має максимум в точці m з індексом 0, в точці m з індексом 3 і має мінімум в точці m з індексом 2. Точки m з індексом 0, m з індексом 2 і m з індексом 3 – це точки екстремуму функції. Запишіть теорему. У дужках необхідні умови екстремуму. Якщо функція z дорівнює f від xy має екстремум в точці m з індексом 0, то одне з двох: або обидві частинні похідні в цій точці дорівнюють нулю, або хоча б одна з них не існує. Тобто, або f штрих по x в точці m з індексом 0 дорівнює нулю, та f штрих по y в цій точці дорівнює нулю, або хоча б одна з цих похідних, ця або ця, не існує. Доведення теореми проведемо геометрично. Припустимо, що в точці m з індексом 0 поверхня гладка. Давайте цю точку на поверхні ми позначимо через P. P з індексом 0. Ми вже знаємо, що якщо поверхня задається більш загальним рівнянням f від x, y, z Дорівнює нулю, то вектор нормалі в точці P з індексом 0 має наступні координати. Давайте цей вектор нормалі ми позначимо буквою N. І цей вектор має наступні координати. F' по X в точці P з індексом 0, F' по Y в точці P з індексом 0 та F' по Z в точці P з індексом 0. В нашому випадку поверхня задана по-іншому. Z дорівнює F від XY. Але ми також можемо записати в такому більш загальному вигляді. Для цього потрібно, наприклад, Z перенести у праву частину. І тоді у правій частині у нас буде f від xy мінус z. А в лівій частині залишається 0. Ось те, що записано у лівій частині, можна позначити буквою F велике. І F велике у нас залежить від X, Y і Z. Так само, як і тут. Значить, вектор нормалі в нашому випадку буде мати наступні координати. Частина похідна функції f велике по x буде дорівнювати f' малому по x в точці з координатами x, y, тобто в точці m з індексом 0. F великий штрих по y в нашому випадку буде дорівнювати f' малому по y. В точці m з індексом 0. Ну а f' штрих по z в нашому випадку буде дорівнювати мінус одиниці.
Ось так в нашому випадку виглядає вектор нормалі. Ну і оскільки поверхня в точці М0 гладка, і в цій точці функція має максимум або мінімум, то це означає, що вектор нормалі існує. І очевидно, що він буде розташований ось так, паралельно осі Z. Ось так буде виглядати вектор нормалі до нашої поверхні в точці P з індексом 0. Він буде паралельний до осі Z, а значить, він буде перпендикулярним до осі X і перпендикулярним до осі Y. А якщо так, то проекція цього вектора на вісь X буде дорівнювати нулю. Ось вона, проекція цього вектора на вісь X. І проекція вектора n на вісь Y також буде дорівнювати нулю. Проекція вектора n на вісь Y дорівнює ось чому. Таким чином ми довели, що якщо поверхня в точці P з індексом 0 гладка, то частині похідні f' по x в точці m0 дорівнює 0 і f' по y в точці m0 дорівнює 0. Ми довели першу частину теореми. Припустимо тепер, що в точці екстремуму поверхня не гладка. Ось, наприклад, така, як в точці М2. Це означає, що в точці М2 не існує дотична площина, а значить, не існує і вектор нормалі. А вектор нормалі не існує в якому випадку? Або у випадку, якщо всі три частині похідні дорівнюють нулю, або хоча б одна з них не існує. В нашому випадку не може статися так, що всі три частині похідні дорівнюють нулю. Ось третя координата вектора n відмінна від нуля. А це означає, що в цьому випадку одна з цих частин похідних не існує. Таким чином, ми теорему довели геометрично. Зазначимо, що необхідні умови екстремуму не є достатніми. Ось, наприклад, на нашому рисунку в точці М1 вектор нормалі до поверхні Також буде паралельним до осі Z. Значить, він буде перпендикулярним до осі X і до осі Y. Значить, перші дві координати цього вектора дорівнюють нулю. Тобто f' по x в точці М1 дорівнює нулю і f' по y в точці М1 дорівнює нулю. Отже, частинні похідні в точці М1 дорівнює нулю, але в точці М1 функція не має ані максимуму, ані мінімуму. Запишіть означення. Точки з області визначення функції, в яких частині похідні, в яких обидві частині похідні f' по x та f' по y дорівнюють нулю, або якщо хоча б одна з них не існує, називаються критичними. В нашому випадку критичними точками будуть точки m з індексом 0, m з індексом 1, m з індексом 2 і m з індексом 3. Критичні точки – це такі точки, в яких функція підозрюється на екстремум. Запишіть ще одне означення. Точки, в яких частині похідні дорівнюють нулю, називаються стаціонарними точками. В нашому випадку стаціонарними точками будуть точки m з індексом 0, m з індексом 1 і m з індексом 3. Запишіть наступну теорему. Теорема у дужках достатні умови екстремуму. Нехай m з індексом 0 стаціонарна точка для функції z дорівнює f від x, y. Тобто така, що в цій точці обидві частині похідні дорівнюють нулю. Для того, щоб з'ясувати, чи буде точка m з індексом 0 точкою екстремуму, потрібно в цій точці обчислити похідні другого порядку. F 2 штриха по x, x в точці m з індексом 0 Це буде якесь число. Давайте ми це число позначимо буквою А. Потрібно обчислити f2 штриха по xy в точці m з індексом 0. Це також буде деяке число. Давайте ми це число позначимо буквою B. І потрібно обчислити f2 штриха по YY в точці m з індексом 0. Оскільки ми обчислюємо в точці, то також отримуємо число. І це число позначимо буквою С. Далі складемо ще одне число. Позначимо його буквою дельта. Дельта дорівнює АС мінус Б квадрат. Так от, якщо дельта буде більше нуля, то в точці m з індексом 0 функція буде мати екстремум. А саме буде максимум, якщо а менше нуля, і мінімум, якщо а більше нуля. Якщо дельта менше нуля, то в точці m з індексом 0 екстремуму не буде. А якщо вийде так, що дельта дорівнює нулю, То ця теорема не дає відповіді, чи буде в точці М0 екстремум, чи не буде. В цьому випадку потрібно робити додаткові дослідження. Запишіть наступне питання. Найбільше і найменше значення функції. Нехай функція z дорівнює f від xy визначена в області D, що обмежена замкненою лінією. Тоді в точці М3 функція досягає найбільшого значення, бо значення функції в точці М3 більше або дорівнює значенню функції в будь-якій іншій точці М з цієї області. Ну, дійсно, якщо ми візьмемо будь-яку іншу точку М з цієї області, ну, наприклад, ось таку точку, то очевидно, що значення функції в точці М3 буде більше або дорівнювати значенню функції в точці М. Значення функції в точці М дорівнює довжині такого відрізка. Ну, а значення функції в точці М3 буде дорівнювати довжині такого відрізка. Запишіть означення. Функція z дорівнює f від xy, що визначена в області D, обмеженій замкненою лінією, досягає найбільшого в дужках найменшого значення в точці М3, якщо f від М3 більше або дорівнює f від M, у дужках можете дописати, якщо f від М3 менше або дорівнює f від M, Для будь-якої точки М з області D. Отже, на нашому рисунку функція досягає найбільшого значення в точці М3, а найменшого значення функція досягає ось в цій точці. Давайте цю точку ми позначимо m з індексом 4. Запишіть теорему Вейерштрасса. Теорема Вейерштрасса. Якщо функція z дорівнює f від xy неперервна в області D, що обмежена замкненою лінією, то вона в цій області досягає найбільшого значення і найменшого значення. Цю теорему ми залишаємо без доведення. Запишіть правила знаходження найбільшого і найменшого значень функції. Для того, щоб знайти найбільше і найменше значення функції області D, потрібно перше. Знайти точки всередині області, в яких обидві частини похідні дорівнюють нулю, або хоча б одна з них не існує. Іншими словами, всередині області D потрібно знайти критичні точки. Бо саме в цих точках функція може досягати найбільшого значення або найменшого. Друга частина. Потрібно дослідити функцію на границі області D і на цій границі знайти найбільше і найменше значення функції. Запишіть. Друге. Дослідити функцію на границі області D і знайти на цій границі найбільше і найменше значення функції. Зато третя частина буде самою легкою.
Потрібно порівняти знайдені значення функції і серед них вибрати найбільше значення і найменше. На цьому сьогодні все. До побачення.